Знайти житло у великому місті – справа не з легких, особливо якщо ти студент і твій бюджет обмежено. Студенти жартують. Знайти дешеву квартиру – це як виграти в лотерею. Але чи насправді все настільки погано? Ми вирішили розібратися, скільки сьогодні коштує оренда і чи можливо знайти житло, яке не з'їсть усю зарплату.
В гуртожитку ми зустрілись з Катериною Гумбатовою, студенткою третього курсу медіапродюсування.
Тож, поки ринок оренди настільки збожеволів, ми вирішили, що будемо жити саме в гуртожитку. Ми тут створили вже своє затишне місце, тож поки що не плануємо.
Дівчина проживає тут вже третій рік. Катерина ділиться з нами своїм досвідом із пошуку житла.
Ми нещодавно з моєю сусідкою шукали квартиру, і головним нашим критерієм було це близькість до метро, оскільки воєнний час, це і так зрозуміло. Але, на жаль, наші пошуки обернулися невдачею.
Ціни, які пропонує сьогоденний ринок оренди, часто не відповідають якості житла. Оголошення, які здаються привабливими, виявляються або фейком, або просять комісію у 50%, що для студентів є майже непосильною ціною.
Тож, поки ринок оренди настільки збожеволів, ми вирішили, що будемо жити саме в гуртожитку. Ми тут створили вже своє затишне місце, тож поки що не плануємо переїжджати.
В середньому на ринку за однокімнатну квартиру пропонують 20 тисяч гривень. За останні півроку ціна зросла на 21%. За двокімнатну ціни стартують від 25 тисяч гривень, а за трикімнатну в гарному стані – 42 тисячі гривень. Тож ми вирішили зв'язатись з одним з ріелторів, щоб дізнатись причину такого ціноутворення на оренду житла в Києві.
Відновлення кількості населення в столиці почало штовхати вгору попит на житло. Ринок швидкий. Виставлену на оренду квартиру в Києві в середньому знімають швидше, ніж у Львові. Також варто враховувати, що ціни на оренду залежать від сезонних коливань. У кінці літа і на початку вересня зростають швидше, ніж в інші періоди року.
Серед шаленого попиту та конкуренції наша наступна героїня змогла знайти чудовий для себе варіант. Вікторія разом зі своїми друзями проживає поруч зі станцією метро «Політехнічний інститут», що є чудовим місцем розташування.
Я натрапила на оголошення в чаті університету, шукали сусідів для оренди квартири. Ми зібралися компанією і зараз винаймаємо чотирьохкімнатну за 18 тисяч. Виходить цілком доступно, якщо ділити на всіх, і жити разом навіть цікавіше.
Для когось спільна оренда – це компроміс, а для когось – спосіб створити свій маленький простір у великому місті. Студентське життя в столиці справді може бути комфортним, якщо знайти правильну компанію і місце.
Тож, для більшості студентів пошук житла й досі залишається ще тим квестом. Ціни, що постійно змінюються, ріелтори, які теж хочуть нажитись на студентах. І поки оренда та попит зростає, питання, де жити, залишається відкритим. Але навіть попри труднощі, студенти продовжують шукати свій дах над головою, який стане не лише місцем для сну, а й простором, де починається доросле життя.